Чи можна гладити чужим людям вашу собаку? Так, якщо чужа людина питає у вас дозволу. Ні, якщо людина не питає у вас дозволу і сама підходить до собаки, безцеремонно починає її гладити. В цей момент ви повинні сказати людині: будь ласка, не робіть цього, питайте у мене дозволу, перш ніж гладити мою собаку, а зі своєю собакою попрацюйте командою «ні». Тобто, якщо чужа людина зове, собака ваша біжить, ви також можете заборонити їй, коли захочете, і попрацюйте з командою «ні». Також важлива умова, якщо ваша собака погано відноситься до людей, агресує на вас або на інших людей, гавкає на дзвінок, якщо вона боїться, дуже труслива. В цих ситуаціях бажано спочатку виправити ці проблеми, а потім працювати з дозволянням чужим людям гладити вашу собаку. От історія про те, що не можна гладити чужій людині собаку, що її можуть украсти, отруїти, собака побіжить за іншою людиною. Це все маячня, тому що якщо ви створили відносини з вашою собакою класні, лідерські, де ви є лідер вашої зграї, і ваша собака дуже вас любить, поважає, то вона не піде ні за якою людиною. Якщо ви попрацювали з вашою собакою, щоб вона не брала у чужих людей, то вона не буде брати і ніякого отруєння і не буде. Тому виховуйте своїх собак з моєю допомогою. Чекаю на вас в Дірект. Альдос.